52 учнів стали ліцеїстами. Це восьмикласники природничо-математичного ліцею. Вони долучилися до родини закладу і віднині 4 роки носитимуть таке гідне звання. Традицію посвяти у ліцеї започаткували 3 роки тому. За цей час у закладі сформували чотири подібні групи. Що ж для учня означає стати ліцеїстом? Дивіться далі.
До посвяти у ліцеїсти учні готувались цілий рік. Аби носити високе звання, вони здавали тести, проходили всі необхідні екзамени з кількох предметів одразу, вчили гімн та клятву ліцеїста. Це для того, аби не підвести ліцейну родину і довести старшим. Вони гідні бути у числі кращих.
Кожний може стати ліцеїстом, якщо пройде ці конкурсні випробування по знаннях базових: хімія, фізика, українська мова, звичайно, біологія та математика.
Ось вони, головні винуватці свята. На урочисту лінійку, приурочену посвяті учнів у ліцеїсти, зібрався чи не увесь заклад. Всі зустрічають героїв заходу. Це 52 новоспечених ліцеїстів. До події року ще вчорашні восьмикласники готувались заздалегідь. Навіть одяг теж підібраний.
Для мене означає бути ліцеїстом — це гордитися цим і навчатися в цьому закладі, і бути відповідальною за це, за те, що я поступила все-таки в цей заклад, за те, що я горджусь тим, що я все-таки щось знаю з цих предметів, які у нас є.
Від початку навчального року ми вже самі бачимо, що досягли великих успіхів, тому що пройшли якраз зараз шкільні олімпіади. Я вже відвідала 9 олімпіад, що для мене є дуже великим досягненням. І, на мою думку, навчання у ліцеї, звичайно, приносить надзвичайно велику користь.
Традицію приймати учнів у ліцеїсти започаткували 3 роки тому. Зараз природничо-математичний ліцей налічує 124 ліцеїсти. Це учні 8-11 класів. Цього року навчальний заклад розпочав ще одну добру справу. У книгу пошани дирекція записуватиме кращих учнів року, спортсменів, переможців обласних та всеукраїнських олімпіад.
У нас такі діти є. Це наші спортсмени, які зайняли перші місця або то й другі на всеукраїнських конкурсах, наші математики, наші біологи, юні хіміки, де зайняли в обласних олімпіадах і конкурсах, і турнірах. Це Дмитрук Юрій, це Балух Михайло, Абрамова Ірина та багато інших дітей, якими ми з честю сьогодні гордимося.
Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.